Далі покажу такий цікавий сервіс, як Ustream. Ustream.tv. Це безкоштовні відеотрансляції в інтернет. Раніше це було просто фантастика. Для того, щоб зробити пряму відеотрансляцію, потрібен був телеканал, телеобладнання, відеокамера, все це було дорого і могли собі дозволити таке робити тільки телеканали. Зараз з'явились такі сервіси, як Ustream, які дозволяють це робити, просто маючи ось таку звичайну веб-камеру і ноутбук, і підключення до інтернету. Адреса сайту ustream.tv. Ось я знаходжусь на цьому сайті. Зараз покажу, як це виглядає. Я хочу показати якомога більше різних інструментів, не заглиблюючись в них, в те, як це саме працює. Тут є всі посилання, можна самостійно експериментувати, ходити по сайтах. Тут ви отримуєте на цьому сайті цілий режисерський пульт, який дозволяє накладати субтитри, записувати відео, яке транслюється, вставляти віконце чату. Зараз завантажується. Вставляти віконце чату, тобто ті люди, які дивляться відеосигнал, можуть одночасно між собою переговорюватися, задавати якісь питання. Ось, бачите,
Угу.
можете бачити себе.
Мы в эфире?
Якщо я натисну кнопку Start Broadcast, ми будемо в ефірі. Тут звичайнісінький embed-код, такий самий, як на YouTube і на інших сайтах, який можна взяти і поставити на сайт свого інтернет-видання, можна поставити в свій блог, ну куди завгодно. Тобто відеотрансляцію можна вести одночасно на велику кількість сайтів. Не на один, а одночасно. Це може бути якась спланована акція, наприклад, блогерів, які домовляються там вести трансляцію цікавої події, кожен з них розміщує цей ось відеосигнал в себе на сайті і транслює. Ну, давайте спробуємо. Я натиснув Start Broadcast. Угу. Ну, нічого не змінилось, тому що нам немає куди зайти, подивитися, власне, як йде ця трансляція.
Угу.
Тут є кнопка Start Record, тобто трансляцію можна записувати, і цей ролик буде зберігатися на сервері Ustream. Потім можна цей ролик взяти, там, скачати, переслати по пошті, далі для додаткової обробки собі завантажити. Ну, одним словом, море різних можливостей, як можна працювати з відео. Такий сам собі телеканал виходить. Дуже цікаво, ось він показує одночасно кількість глядачів. Для того, щоб дізнатися кількість глядачів на телебаченні, використовують піпометри, які вимірюють там рейтинг телепередач, і вже далі намагаються сказати, там, скільки людей дивились цю чи іншу передачу. Тут от зразу видно, скільки людей тебе зараз дивиться. Дуже цікаво дивитися, коли робиш трансляцію, що ось там їх 10, 20, ось їх вже там 100, 200 і так далі, як наростає твоя аудиторія.
Вже один глядачі.
Під час
Це ми назовні.
О, тут невеличка затримка йде, чуєте звук.
Вже
Один глядач це ми мається на увазі. Він сам себе рахує. А під час останніх протестів підприємців на Майдані Незалежності була організована ось така трансляція через Ustream. Її дивилися 87 тисяч людей. Там в перший день було кілька сотень, потім кілька тисяч, і далі вже кілька десятків тисяч. От. Де це ще можна використовувати? Можна робити в себе в редакції такі веб-конференції. Запрошувати людину до себе в редакцію, садити її і питати, якісь питання задавати, інтерв'ю, і все це транслювати в інтернет і зробити таку пряму відеотрансляцію в інтернет. Там протягом тижня, наприклад, читачі можуть на сайті задавати питання цій людині, там десь на форумі чи в окремій секції сайту. Далі людина приходить і ці питання задаються ніби від імені редакції, від імені читачів. Ось ми робимо веб-конференцію. Є такий російський бізнесмен і відомий блогер Олег Тіньков. Можете пошукати його в інтернеті. Він веде свою програму на сайті russia.ru. Називається «Бізнес-секрети з Олегом Тіньковим». Тобто одна людина просто придумала ідею передачі. Але вона пішла не на телеканал, а вона сама за допомогою інтернету почала все це робити. Він запрошує до себе різних бізнесменів. Він зробив собі таку невелику студію. Сам сідає в кріслі, садить поруч з собою людину і з нею спілкується. Все це записує на відео, і потім ці відеоролики викладає в інтернет на сайт russia.ru. Там є мінімальна обробка, ну, постобробка цього відео. От. Але, в принципі, фактично він працює як от сам придумав ідею передачі, сам її знімає, сам її транслює. Дуже багато людей дивляться на неї, посилаються. Досить популярна телепередача. Звичайно, такого раніше ніхто не міг собі уявити, що ти можеш там вести цілу телепередачу, і тобі не потрібен телеканал, частоти і так далі. От твоя аудиторія в інтернеті, якщо ти цікавий людям, тебе будуть дивитися, коментувати, можеш сам це робити. Так. Ходімо далі. Basecamp. Згадаю про такий інструмент. Це інструмент управління редакцією, інструмент для project менеджменту. Ми використовуємо Basecamp для того, щоб керувати програмістами і дизайнерами в редакції. Він відображає, по-перше, структуру редакції, структуру компанії, по-друге, відображає, хто чим займається. Зараз завантажується сайт.
Ось є тут така вкладка «Всі люди». Коли нова людина приходить до нас на роботу, ми її тут реєструємо. Ось наша компанія, ось зареєстровані люди. Так. Повернемось на головну сторінку. Ось проекти. Ось Формула 1 інтернет-видання, Gloss.ua інтернет-видання, одеська версія Gloss.ua, Tennis.ua. І можна взяти будь-який проект, наприклад, Gloss.ua. Я вибираю. І тут показується все, що відбувається навколо цього проекту. Тут ми зараз бачимо, як там наш дизайнер малює нові банери для сайту Gloss.ua. Тут вгорі показується завдання, дедлайн яких вже пройшов. Англійською вони називаються milestones, late milestones. От. Тут далі ті завдання, які на майбутнє. Я можу зайти і подивитися там, чим займаються зараз наші програмісти, які нові там розділи сайту вони створюють, що зараз робить наш дизайнер, над чим там працює головний редактор і так далі. Я можу створити нове завдання. New milestone. Ось я напишу там намалювати новий банер. Пишу, хто відповідає за це завдання. От вибираю людину з нашої компанії. Там дедлайн вибираю, наприклад, до завтра, і натискаю кнопку «Створити». В цей час людина отримує на пошту електронного листа, що вам присвоїли нове завдання. От. Ну і далі ми можемо спілкуватися з приводу цього завдання. Ось як це виглядає. Ось я поставив завдання намалювати банери там Gloss.ua. Ось я його деталізував. Ось дизайнер відповів. Ось банери, які ти просив. Ось прошу внести правки. Він вносить правки, завантажує нову версію. Цікаво те, що можуть до цієї дискусії підключатися всі інші співробітники компанії. Всі бачать, що відбувається. Якщо потрібна чиясь там експертна думка, чи просто ідея, порада, то будь-хто в компанії може підключитися ось до цієї нашої дискусії. Більше того, коли я пишу новий коментар, я можу ось тут поставити галочки і сказати, щоб ті електронні листи, ну, ось цей коментар електронними листами був розісланий ось цим ось людям в компанії, якщо я хочу їх підключити до дискусії.
Basecamp платний, він коштує $24 на місяць. Є безкоштовні аналоги, наприклад, Worksection. Worksection.com – безкоштовний аналог. Можна ще подивитися в його напрямку. В принципі, можна використовувати для управління редакцією Google Docs. Він теж безкоштовний. Ми колись використовували, теж досить зручно. Там люди, коли виконують завдання, вони просто там перекреслюють або зафарбовують червоним кольором те, що вони вже зробили. Або зафарбовують там жовтим кольором те, що їм не зрозуміло завдання, і яке потребує якогось додаткового втручання з боку менеджера. Питання якісь було?
А Google Waves.
Waves ми пробували використовувати, у нас не пішов. Він гальмує сильно і.